Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У двадцятих роках довгого дев'ятнадцятого століття, здавалось, політична буря у Європі вщухла. Революційні настрої, що ширились з Франції разом з військами Наполеона, вдалось подолати. У самій Франції відбулась реставрація монархії, та й інші європейські держави зуміли зберегти звичний для себе політичний устрій. У колоніях за океаном, щоправда, революції продовжувались, але принаймні у себе вдома Європа повернулась до нормального для себе ритму життя. Та чи надовго? Бурхливий розвиток економіки та поширення революційних ідей спричинили появу цілковито нових ідеологій, які підірвуть верховенство монархій. Ці нові політичні рухи виявились не менш потужними, аніж усталений монархічний. Мова про лібералізм, соціалізм та націоналізм. У чому ліберали сходились із консерваторами? Чим державний націоналізм відрізняється від народного? І до чого тут Маркс? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Для початку поговоримо про лібералізм. Поняття лібералізм у основі має латинське слово, яке перекладається як вільний, незалежний. Тож, відповідно, лібералізм – це суспільно-політична ідеологія, головною ідеєю якої є забезпечення якомога більш повної свободи особистості. До речі, лібералізм одночасно розвивався у двох напрямах – політичному та економічному. Назву цій політичній течії дали іспанські лібералес, які протестували проти свавілля іспанських монархів. Але корені лібералізму варто шукати в ідеях просвітництва. Прихильники лібералізму наголошували на верховенстві права, індивідуальній свободі, релігійній толерантності та загальних правах людини. Натомість зневажали природжені привілеї аристократів, монархів та церкв. Головним джерелом справжнього громадянства та відповідальності за участь у державних справах ліберали вважали приватну власність. Лібералізм у економіці проявлявся у ідеях вільної торгівлі та невтручання держави. Мовляв, ринок сам себе відрегулює. Держава зі своїми протекціоністськими заходами чи антимонопольними законами не потрібна. Втім, історія показала хибу ідеї економіки, яка абсолютно вільна від держави.
Ліберали не приймали будь-які форми колективізму, як середньовічні цехи, так і сучасні профспілки. У основі економіки мусить бути приватний підприємець. Першою на ліберальну хворобу захворіла Англія. Воно і не дивно, адже саме володарка морів у дев'ятнадцятому столітті випереджала за своїм економічним розвитком решту європейських держав. Саме там зародилась класична теоретична економіка, яскравими представниками якої були Адам Сміт та Девід Рікардо. Ідеї урівноваженого лібералізму висвітлені у праці про свободу Джона Мілла, де він зазначив, що індивідуальні людські права слід обмежувати тоді, коли вони загрожують правам інших людей. Ці ідеї з Англії перекочували і на материк. Так, прикладом економічного лібералізму можна назвати скасування митних кордонів між німецькими державами у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. У Франції періоди лібералізму чергувались з епохами монархізму, між якими відбувались яскраві революційні спалахи. Кожна французька революція отримувала відгомін у державах-сусідках. Тож запровадження чи скасування ліберальних заходів у європейських монархіях залежало від політичної моди, яка формувалась у Парижі. Переломною подією для старих порядків стала весна народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. І хоч монархії зберегли свої позиції та усвідомили, що єдиною вакцинацією від наступних революцій будуть ліберальні реформи. Навіть у хронічно відсталій Росії за Олександра Другого було проведено низку обмежених та надзвичайно актуальних реформ. Лібералізму протистояв консерватизм. З чим у тебе асоціюється слово «консервація»? Зі збереженням чогось надовго, так? Власне, консерватизм орієнтований саме на збереження історичних традицій, форм та принципів суспільного, політичного чи економічного устрою. Та не варто плутати консерватизм з бажанням зберегти відсталість. Консерватори були не проти реформ. Однак вважали, що усі зміни мають бути такими, щоб не ставити під загрозу саме існування держави чи її головних інститутів. Прихильники консерватизму шанували монархію, церкву, прийняту соціальну ієрархію, родину та приватну власність. Як і ліберали, консерватори цінували індивідуальні права та свободи, та завдяки своїй поміркованості часто були ефективними реформаторами. дев'ятнадцяте століття – епоха найвищого розквіту колоніальних імперій. Тож не дивно, що було багато тих, кого геть не задовольняло збереження поточного стану речей.
Мова передусім про народи, що не мали власної державності, бо були поневолені сильнішим сусідом. Ці народи прагнули побудувати власну державу або хоча б отримати автономію. Прикладом для виступу проти влади для них стала боротьба за незалежність Сполучених Штатів Америки та революційна Франція. Тож на початку дев'ятнадцятого століття виникає народний, етнічний націоналізм, і сили свої він черпає серед простого люду. На противагу йому виникає також державний націоналізм. Політична еліта держави не лише намагається зберегти особливості свого розвитку, але й нав'язати їх іншим верствам суспільства. Різні націоналізми, які суперечать одне одному, що взагалі відбувається? Зараз усе поясню. Спочатку розберемось, що таке власне націоналізм. Це ідеологія, головним принципом якої є цінність нації як найвищої форми суспільної єдності та її першорядності у державотворчому процесі. Що ж тоді нація? Тут скільки дослідників, стільки й визначень. Та усі вони зводяться до однієї суті. Нація – це таке суспільство, переважна більшість членів якого усвідомлює свою спільну ідентичність. Державний націоналізм найкраще можна проілюструвати на прикладі Великої Британії. На початку вісімнадцятого століття, коли англійці, валійці, ірландці та шотландці були об'єднані у Сполучене Королівство, британської нації ще не існувало. Протягом усього вісімнадцятого століття відбувалось формування британської ідентичності на основі англійської. А у дев'ятнадцятому столітті цей процес пришвидшився за рахунок політики пригноблення неанглійських культур. Тож у дев'ятнадцятому столітті утворилась британська нація, де загальна політична ідентичність значно переважала окрему етнічну. Подібним чином формувалась нація і у Сполучених Штатах Америки, де строкате етнічне населення об'єдналось навколо американської культури на основі англійської мови. Австрійська і Російська імперії, до яких належали українські землі, теж намагались причесати своє етнічно неоднорідне населення під один національний імперський гребінець. Однак наштовхнулись на потужні національні рухи. В умовах протистояння офіційній ідеї націоналізму зростають націоналістичні рухи, які нерозривно пов'язані з ідеєю відокремлення та незалежності.
Народний націоналізм базувався на ідеях крові і ґрунту. Тож, до прикладу, італійці хочуть мати власну об'єднану державу, а не існувати у різних державах під різним верховенством та залежати від австрійців. Українці, до речі, плекали ідею не просто незалежності, але й об'єднання у рамках однієї держави – соборності. Ті ж, у кого не було навіть однієї держави, не те що купки різних, як у німців чи італійців, ті апелювали до права крові і ґрунту, шукаючи аргументи у власній історії. Часом ці пошуки приводили до відвертих фальсифікацій, але здебільшого давали бурхливий розвиток історії, археології, етнології, філології та іншим наукам, що вивчають людство загалом і народи зокрема. Фальсифікаціям сприяв модний тоді романтизм. Кожен народ підносив своїх національних героїв на п'єдестал. А коли героїв чи героїчних сторінок бракувало, на поміч приходив фольклор або хвацькі літератори. Тож не дивно, що імперії намагались боротись з неправильним народним націоналізмом, адже з їх точки зору це був звичайний сепаратистський рух. Тобто, що для ірландців було національним повстанням, то для Британії було сепаратистським заколотом. У пошуках національних моделей європейці у дев'ятнадцятому столітті доходили до крайнощів. Вони або доводили виключність особливої раси, арійської чи кавказької, як німці, або намагались хитрощами поширити свою владу на всіх слов'ян, пропагуючи їх єдність, панславізм, як великороси. Або взагалі впадали у шовінізм, радикалізм та антисемітизм, шукаючи ворогів для своєї особливої нації. Наприклад, ті ж великороси зі своїми чорносотенцями, німці з пангерманізмом чи французи з ганебною справою Дрейфуса. До речі, євреї теж перейнялися ідеями націоналізму. Саме у дев'ятнадцятому столітті з'являється сіонізм. Це концепція відбудови єврейської держави на історичній батьківщині єврейського народу.
Цікавишся визначними французькими битвами, англійськими лицарями або історією ХХ століття? В інших подкастах від «Вчися вухами» теж багато історії. Ходи слухати історію Криму, громадянську освіту чи українську літературу. М-м, навіть в літературі ми розповідаємо про історичний контекст. І пам'ятай, слухати можна на прогулянці, в дорозі, в кав'ярні, наодинці чи в компанії друзів. Просто слухай і вчися.
Забагато ізмів, так? У дев'ятнадцятому столітті з'являється ще один, на жаль, дуже близький до нас – соціалізм. Просвітницьке гасло «Свобода, рівність, братерство», бурхливий розвиток промисловості, поява значного прошарку бідних робітників, пролетарів, безсовісна експлуатація власників підприємств робочої сили та поява профспілок – всі ці явища у підсумку породили нову ідеологію. Її метою була розбудова рівного суспільства, де засоби виробництва належать усьому колективу. На відміну від лібералізму, соціалізм вважав приватну власність коренем зла. Він, як і націоналізм, орієнтувався на широкі соціальні маси, однак виходив за притаманні націоналізму рамки понять «народ» чи «держава». Прихильники соціалізму прагнули поширити свої ідеї за кордон заради міжнародної солідарності трудящих. Джерелами соціалізму були кооперативні рухи, праці соціалістичних теоретиків та, як не дивно, християнські традиції взаємодопомоги членів громади. Хоч найбільше ми пов'язуємо соціалізм з іменем Карла Маркса, та все ж першими соціалістами-утопістами були французи. До речі, пам'ятаєш, що таке утопія? Так, ідеальне суспільство, яке яскраво описували у книгах теоретики, однак вкрай важко було відтворити на практиці. Так от, французькі теоретики то звертались за ідеалом суспільства до християнських громад, то озброювались ідеями модного на той час атеїзму, то проклинали в усьому надмірну приватну власність. Французькі теоретики надзвичайно вплинули на німецьких, особливо на двох вигнанців – Карла Маркса та Фрідріха Енгельса, що зустрілись у бурхливому Парижі. Їх звідти, до речі, швидко вигнали, і на гребені весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років вони вже у Лондоні видали комуністичний маніфест. Цей твір невдовзі стане основоположним для усіх прихильників соціалізму. Автори пишуть там про одвічну непримиренну боротьбу класів, про буржуазію, яка сама викувала собі інструментарій, що принесе їй смерть, та про неминучу перемогу пролетаріату. Європейські держави всіляко намагались обмежувати соціалістів, не допускаючи їх до влади. Лише тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у Франції було допущено до посади міністра першого соціаліста Олександра Мільярана. Але багато прогресивних тогочасних людей вважали за честь називати себе соціалістами. Наприклад, Іван Франко, який справді не словом, а ділом виступав за соціальну справедливість. Звичайно, це не був чистий соціалізм, та окремі його ідеї витали і поміж націоналістів, і серед лібералів.
Викривлена версія соціалізму лягла в основу російського народництва. Там ідеї непримиренності класів змішались з непримиренністю особистою, і вкупі з новими засобами ураження та розвитку засобів масової інформації презентували світу тероризм. Так, тероризм родом з Росії, прямо з осередків народників, які, надихнувшись соціалістичними ідеями, приправленими анархізмом, з шостого разу таки вбили імператора Олександра Другого у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. До речі, під час одного із невдалих замахів вже на наступного імператора Олександра Третього схопили, а згодом і стратили такого собі Олександра Ульянова. Його молодший брат Владімір, більш відомий під псевдо Ленін. Він, викрутивши ідеї соціалізму на власний манір, став засновником більшовизму, російського пасенка соціалізму, що готував захоплення влади у Російській імперії агресивною меншістю, прикрасивши його соціалістичними принципами. Ні, звичайно, у Російській імперії були й класичні соціалісти, але вони чудово розуміли, що жодної робітничої революції там не може бути по тій простій причині, що Росія кінця довгого дев'ятнадцятого століття залишалась глибоко аграрною державою з окремими вкрапленнями капіталізму. Тобто пролетаріату було занадто мало. Та російські соціалісти розсварились між собою у тисяча дев'ятсот третьому році, коли агресивна меншість, що виступала за більш радикальні дії тут і зараз, або більшовики, відкололась від поміркованої більшості, яка вбачала втілення соціалістичних ідей у Росії поступовим та менш кровожерливим – меншовики. Вчення Леніна було далеким від вчення Маркса десь приблизно як морська свинка від моря. Але радикалізм та фанатична відданість більшовиків своєму лідеру зробила більшовизм суттєвою силою, яка наробила багато біди для усього світу. Ще одним дитям соціалізму, яке зажило власним життям, став анархізм. Мабуть, тобі знайома фраза «анархія – матір порядку». Так от, анархізм – це не роби, що хочеш, а контролюй себе сам, без примусу держави. Анархісти стверджували, що будь-які форми панування огидні, а вплив держави шкідливий для розвитку суспільства. Індивід, на їхню думку, має абсолютне право бути вільним від будь-якого інституційного контролю. З одного боку, анархізм призвів до сплеску агресії проти представників влади у вигляді терористичних актів. З іншого, він започаткував традицію противлення проти будь-якого гноблення.
Протягом дев'ятнадцятого століття соціалізм та особливо анархізм перебували на маргінесі. Їх зірковий час прийде вже у двадцятому столітті, ері, коли всі політичні, економічні та соціальні процеси, які вибудовувались століттями, полетять шкереберть. Головним чином, довге століття пройде під знаком націоналізму, коли державні нації намагались пояснити, чому вони мають право володіти іншими землями і народами, а бездержавні доводили власне право на самостійну державу. Нації об'єднувались навколо ідеї права крові та ґрунту та, порпаючись у власній історії, коли у архівах, а коли й буквально на археологічних розкопках, знаходили докази власної особливості, окремішності, винятковості. Монархії, звичайно, усіляко підтримували власну версію націоналізму, нещадно пригноблюючи націоналістичні рухи поневолених ними народів, протиставляючи їм шовінізм або, у конкретних випадках, панславізм чи пангерманізм. Євреї взагалі вирішили покинути чужинецькі землі та повернутись до Палестини, тобто розвивали ідеї сіонізму. Навіть ті монархії, що пережили буремне дев'ятнадцяте століття, зазнали глибоких змін. Стрімкий промисловий розвиток різко змінив соціальну картину у кожній державі. дев'ятнадцяте століття – час лібералізму, який подарує тривалу, однак результативну боротьбу з перешкоджанням вільному економічному розвитку. Лібералізму протистояв консерватизм, представники якого намагались притримати норовливих ринкових коней на крутих поворотах та пропонували власні ефективні способи реформування економіки. І ті, і інші поважали право приватної власності. Натомість соціалізм це право відкидав, вважаючи, що усі блага мусять належати усім колективно. І от весь цей хімерно перекручений клубок ізмів, що десь взаємодіяли, а десь ворогували між собою, і сформував соціально-економічний ландшафт довгого дев'ятнадцятого століття. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.